Без перебільшень, це кращий рецепт шоколадних кексів. Вартує копійки, дуже швидко готується. Це навіть швидше, ніж сходити до магазину, лише 25 хвилин на випікання і 2 хвилини на замішування тіста. Обов'язково виходить, як на відео, з першого разу. Дуже все просто і легко, головне смачно. За своєю такою трубчастою структурою тісто нагадує молдавський національний десерт Баба Нєгра, але набагато ніжніший та рихліший. Отож я раджу вам його обов'язково приготувати. Зважуємо, і в результаті 600 грамів готових кексів у нас виходить. 180 грамів борошна, 35 грамів какао-порошку, у мене Марія, 1 чайна ложка з гіркою розпушувача, половина чайної ложки без гірки соди, 150 грамів цукру. Перемішуємо все, аби гарно поєдналися всі сухі інгредієнти, тому що сода з розпушувачем має бути абсолютно рівномірно розподілена по всьому тісту. Далі додаємо 2 яйця, 70 грамів олії, головне без аромату. Далі сюди вливаємо 180 грамів молока. І обов'язковий момент, не забудьте, я деколи <laughs> забувала, оцт, або 2 чайних ложки, або 1 столова. Гарно тепер ретельно все перемішуємо, аби не було грудочок. Якщо ви боїтеся грудочок, оцих комочків, тоді всі вологі інгредієнти окремо збивайте і поступово вводите в сухі інгредієнти. Так комочків буде набагато менше. В результаті має вийти отаке от рідке, гладеньке, глянцеве тісто. Без грудочок. Оті там такі пупиришки, це не грудочки, це вже наша сода з оцтом вступає у взаємодію. До речі, духовку ми маємо ставити на прогрів ще на початку того, як ми змішуємо. Тому що дуже-дуже все це швидко робиться. Виклала я половину тіста до формів і згадала, що хочу більш такого ще насиченого шоколадного смаку та аромату, і вирішила ще додати 50 грамів чорного шоколаду. Отак от я його ножем подробила. Грудочки так собі не дуже маленькі, і коли перемішаєте в тісті, вони, звичайно, дуже добре видно, але в процесі приготування наше тісто буде підійматися догори, шоколад буде залишатися в тому місці, де ми його, на тому рівні, де ми його поклали, він буде просто підтаплюватися і буде просто всередині набагато такий насичений шоколадний аромат і смак у самого кекса. Головне гарно все це ретельно перемішати. Так само на 2 третіх викладаємо у форму, обов'язково так от струшуємо, аби зайве повітря вийшло. І кладемо випікати 175-180 градусів, 25 хвилин кладемо на нижній ярус. Обов'язково. Такі от результати у нас виходять. Кекси всі підіймаються догори, не розтікаються і обов'язково такі гарні і смачні. На сьогодні в мене все. І дякую вам за увагу, що були зі мною до кінця. І до нових зустрічей на моєму каналі.